Ласкаво просимо на кулінарний виклик. Спочатку я хочу торт з M&M's. Ви готові?
О, ось воно. Давай подивимось.
Це абсолютно ідеально. Дивись, я розділив їх за кольорами: синій, зелений, жовтий, оранжевий і червоний. Тепер для верхнього шару я використаю форму серця. Це смачно. Я вилию всю банку. Все для моєї онучки, розміщуючи яскраві драже зверху. Чи що це таке? Перевертаю. О, це прекрасно.
О, одну секунду. Ідеально, і це зроблено з любов'ю.
Неймовірно.
Ого, це класно, але тепер моя черга. У мене є жувальна гумка. Подивись на ці смужки. Вони чудово виглядатимуть на торті. Вау! А що у нас далі? Звісно, шоколад.
О, так! Зачекай! Це неймовірно! Ой, бабусю, дуже дякую, це смачно. Я зробив метелика.
Я покладу це прямо зверху. А що у нас тут? О, так, ще трохи ласощів. Ідеально.
Дивись і вчись. Ось мій ідеальний торт. Додаю смачні M&M's зверху. О, так! Створюю витвір мистецтва. Ха, як тобі це подобається? Я знаю, шедевр! Ми готові!
Вау, які красиві торти! О, це так смачно! Смачні M&M's. А як щодо самого торта? Це неймовірно.
Смачно! Переходимо до наступного торта. Подивіться на це красиве серце. Я почну з цього. Неймовірно. А як щодо торта? О, це смачно! Клас! А тепер метелик. О, вау! Все їстівне! Сам метелик такий смачний. Тепер час для торта. Він виглядає так апетитно. І він смачний. Переможець. О, так. Я добре впорався. Тепер я хочу торт у стилі Барбі.
Гаразд, онучко, давай зробимо це. Зефірки звучить цікаво, вони такі м'які.
Подивись на це.
Гаразд, приклеїмо маршмеллоу.
Отак. Га, що не так?
Нутелла. Її всі люблять.
А тепер маршмеллоу. Чи вийде? Так. Це ідеально.
Подивись на це. Це все. У мене є ще трохи.
Візьми моє натомість. О, ідеально. Ну, я переходжу до свого. Ось маршмеллоу, тепер сердечка. І солодкий наряд готовий, дивись.
Мені знадобляться рукавички. Беру маршмеллоу, додаю трохи зеленого кольору, змішую все разом.
І моє зелене тісто готове. Розгодюю його за допомогою кручалки. Я роблю нову сукню для ляльки.
Ось так, ці деталі.
Тепер ми зробимо це абсолютно ідеальним. М? Як тобі це? Я думаю, це неймовірно. Декілька квітів. Так, ще один шедевр. Ти готовий спробувати наші торти?
Вау, красиво! Я почну з цього від шефа. Смак маршмеллоу дуже добре. Мені подобається. Далі, ось цей.
О, це просто неймовірно, смачно. І нарешті торт від Тайлера. Вау! Мені подобається.
Дуже круто. Але хто переможець? Це важко.
Ну, я знаю. Бабусю. О, дякую, Анучка.
І нарешті торт з шоколадними паличками. Ти зробиш його для мене?
Звісно, о, ці шоколадні палички неймовірні. Давай поборемося, бабусю.
О, тебе роззброїли.
Це жарт. Ну, я починаю прикрашати торт. Рожеві палички по периметру. Тепер час для солодкої посипки. Я маю виграти цей раунд. Чим більше, тим краще. О, так, ідеально, бант. Це як подарунок. Бабусю, що?
О, ні! О, зачекай трохи. Готові? Я почну прикрашати весь торт. Це набагато краще. Мені просто потрібно було, щоб ці палички були коротшими. Непогано, непогано. Трохи крихт посередині і шоколадні яйця. Цей торт виглядає як справжнє гніздо для птахів. Красиво, руки геть. Твоя черга, люба.
Ну, я збираюся використовувати кондитерський мішок, щоб прикрасити верхівку торта. Я використовую шоколадний крем, додаю його на боки.
Непогано, непогано. А ось і обличчя їжачка, використовуючи шоколадні палички. Ого, він зморшкуватий. Шоколадний їжачок готовий. Як вам?
Вау! Неймовірно! Я почну з їжачка. Смачно! Це так добре, брате. Наступний це торт у формі гнізда. О, це справжнє задоволення. Смачно. І нарешті подарунковий торт. Вау! Як багато посипки і рожевих шоколадних паличок. Торт теж смачний. Я знаю, це переможець.
Я знав це. Так.
Я хочу пряниковий будиночок. Ти зробиш його?
Звісно, Люба, це просто. Нам потрібно взяти тісто, розкатати його. Далі вирізаємо з тіста будиночок. Ось деталі. Видаляємо всі зайві частини, відправляємо наш пряник випікатися в духовці. Чекаємо кілька хвилин.
Готово. <laughs> Подивись, як апетитно виглядає.
Збираємо будинок, а тепер прикрашаємо його. Ось моя цукрова глазур. Всі ці різні кольори такі красиві.
Це вийшло неймовірно. Зак, що ти придумав?
Я зроблю будинок з Орео, складуючи печиво одне на одне, кіт-кат посередині. Далі ми використаємо трохи нутелли. О, так. А як щодо M&M's? Моя сестра їх обожнює. Виливаю всередину до самого краю. У мене все готово. Що придумав шеф-кухар?
Дай-но подивлюся.
Можливо, ти можеш навчитися чогось у майстра. Наносимо багато крему, використовуємо шпатель, щоб все розгладити, і переходимо до ванільного крему. Залишилося лише кілька деталей. Ах, я закінчив.
Вау, як круто! Я хочу спробувати щось. Почну з цього шоколадного замку. Спробую одну вежу.
Орео і шоколад, неймовірно. Угу. А що далі?
О, як мило! Мені дуже подобається. Це плащ. А що це? Ого, це якось твердо. Важко прокусити. Але у мене є краща ідея. Давайте зламаємо це. Бам-бам-бам.
Це так весело, пахне смачно. Але це огидно. Переможець шеф.
Серйозно?
О, так, перша перемога. Тепер я хочу щось у стилі Барбі. Починай.
Ну, у мене є ідеальна ідея. Мені потрібна нутелла. Наливаю її в шоколадну форму. Додаю трохи цукрової вати всередину. Усі люблять шоколад з цукровою ватою. І трохи вирізаного фісташкового. Це буде так смачно. Додамо кілька ложок, далі поливаємо шоколадом. Залишилося тільки заморозити цю шоколадку. У мене є спеціальний спрей, і це спрацювало. Давайте виймемо. Я зробила смачний рожевий шоколад. Бабусю, що ти думаєш?
Я збираюся приготувати млинці. Вони будуть рожевими. Я додам трохи нутелли, щоб зробити їх шоколадними, але чогось точно не вистачає. Я подумаю про це пізніше.
Ну, ось моя стопка. О, точно. Ми можемо використати трохи збитих вершків. Додаю це зверху і прикрашаю млинці малиною. Виглядає смачно.
Ха! Бабусю, можеш потримати цей портрет Барбі для мене, будь ласка?
Чудово! Я збираюся намалювати млинець у формі Барбі. Клео повинна оцінити мої художні навички. Давайте зробимо її волосся та обличчя. Це захоплюючий момент. О, так, заповнюю все. А тепер усі будьте уважні.
О, я не можу це зіпсувати. Давай, лети. Я просто сподіваюся, що воно приземлиться на тарілку. Ідеально.
Це дивний портрет, Зак.
Ти міг би зробити краще.
Ти серйозно? Це дивовижно!
Вау! Почнемо з шоколаду. Круто! Всередині цукрова вата. Я шокований. А що це? Млинці? Давайте спробуємо.
О, всередині шоколад. Клас! Тоді що це за монстр? Ні, мені це не подобається. Шеф переміг.
Знову я переможець.
Тепер зроби мені страву в стилі Майнкрафт.
О, це дуже хороша ідея. Мені потрібна миска. Насипаю трохи борошна, потім молоко. Розбиваю пару яєць, перемішую. Чудово! Тепер нам потрібно вилити цю суміш у сковорідку.
О, так, ідеальна форма. Я закінчила випікати. А тепер шар за шаром і багато крему. Хто ж це не любить?
Це таке гладке і красиве. Час прикрасити цей торт. Я використовую зелений крем.
О, так, неймовірно. Я такий геній.
Тепер світліший відтінок зеленого. Гаразд. Переходимо далі. Давайте додамо кілька персонажів. Можете написати в коментарях, хто, на вашу думку, це? Хто це? Зак, що ти робиш? Ах, то це гра. Я знаю, що робити. Давайте зробимо торт.
Ось перший шар і трохи зеленого крему. Кладу ще один шар зверху. Наполовину ванільний, наполовину червоний оксамит. Тепер шоколадний крем. Пахне так смачно. Чесно кажучи, я б з'їв усе сам. Ну, крем також на боках. Ніколи не забувайте про це.
Чудово! Подивись! Тепер я заморожу все, додам трохи святкового декору зверху. Це схоже на торт з Майнкрафт, так? Зак, що ти думаєш?
Вийшло чудово, дуже схоже. І мені потрібен снікерс. Ріжу його, нанизую половину на шпажку, вставляю в свій торт. Потім трохи їстівних фарб. Це насправді нутелла. Я збираюся пофарбувати снікерс спочатку в зелений, потім у червоний. І не забудьмо про кріперів і свинку. Готово. Спробуй, Лео. Класно. З чого почати? Я знаю. З цього милого торта.
Вау, це снікерс. Круто, мені подобається. А що у нас далі? Це торт Крипер.
Давай спробуємо. Вау, це чудово.
І ще один торт залишився спробувати. Він виглядає як Майнкрафт, навіть всередині. Ну, як смачно. Ну, а хто переможець? Бабуся.
Моя перша перемога. Дякую, Люба.